Вітаю! Запрошую вас до музею Червоного Хреста та Червоного Півмісяця, що в місті Женева.
Ідея створення музею народилася ще у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, у рік, коли світ відзначав сторіччя Міжнародного комітету Червоного Хреста. Саме тоді пролунали перші пропозиції про музей, який би зберігав пам'ять про гуманітарні зусилля, що змінювали хід історії. Проте реальний поштовх музей отримав у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Лоран Марті, переживши складні місії в польових умовах, звернувся до Жана Пікте з планом створити простір, де було показано розвиток гуманітарних ідей до та після народження Червоного Хреста. Його пропозицію прийняли, і історія музею набула реальних обрисів. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році стартував міжнародний архітектурний конкурс. Перемогла команда П'єра Зелі, Жоржа Гефелі та Мішеля Жирарде. Від самого початку музей замислювався не просто як будівля, а як простір емоцій, пам'яті та людських історій. двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року було закладено перший камінь майбутнього музею, а сам музей відкрив свої двері двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. У дві тисячі тринадцятому році відбулася модернізація музею, після чого він став більш інтерактивним, технологічним та емоційним. На території музею представлені три окремі зони, присвячені найбільш значущим завданням сучасного світу – захист людської гідності, відновлення сімейних зв'язків та зниження наслідків гуманітарних катастроф. Міжнародний музей Червоного Хреста і Червоного Півмісяця – це місце, де історія говорить голосами тих, хто діяв заради людяності.